Опа! Ось як це виглядає. О, забрать авто. Це забрали ми? Це ми забираємо. Перший Батл Pass в ю ей ан, ан, ан. Перший Батл Pass в ua online. І от зараз дійшла черга. Скільки вона зразу коштує? А, недоступне для продажу. Що за капець? Ну, по відчуттям, може, що слабенько їде. сто дев'яносто, двісті. Ще б можна було в державу продати за тисячу п'ятсот, було б такий бонусик. Так, Нісанчик. Тоже продать нельзя, зрозуміло. Логічно. Думав, проскочу. Ну, по відчуттям швидше розганяється. Моя думка, як звичайного гравця, що в принципі норм. Не супер, не вау, а просто норм. Бо хотілося б можливість мати продавати ці машини у державу перше і подорожче, а вже ж. А ще якісь більш преміальні машини мати у Battle Pass. Тут є Майбах, але Майбах, щоб його вибити, ще треба нормально попотіти, кейси відкрити чи що якісь. А тут у нас в платному давали деталі, і ми не добили. І плюс ще Шевролет треба. Для Шевролета, зрозуміло, можна забрухт відкрити там.